Святі Тайни. У день зелених свят Святий Дух позначив прихід видимим і відчутним знаком свій. Вогненні язики символізували внутрішнє просвітлення і дар розуміння різних мов. Шум вітру означав силу, яку отримали апостоли. Подібним способом організував Спаситель розподіл милостей і нам, а саме через знак видимий і відчутний. Під час розподілу милостей він дав настанову користувати такі слова і дії, які яскраво унаочнюють цей розподіл милостей. Наприклад, очищення від первородного гріха здійснюється за допомогою води. Вода змиває бруд і слів, що підкреслюють силу Пресвятої Тройці. Небесна пожива, котра дає життя душі, виступає у вигляді хліба і вина. Хліб і вино підтримують життя людини і так далі. Святими тайнами називаємо встановлені Ісусом Христом видимі і відчутні знаки, котрі обдаровують нас ласкою Святого Духа. Отже, у кожній святій тайні розрізняємо якийсь предмет і дію, яку над цим предметом виконуємо, слова, котрі супроводжують дії, і врешті вплив ласки. Знаки святих тайн не лише представляють ласку, вони є її носіями, адже це знаки діючі. Є також знаки, котрі лише позначають або заповідають якийсь предмет, але не викликають його. Таким знаком є, наприклад, дим, що вказує на вогонь. Зате сонце є діючим знаком дня, бо не лише віщує день, але також творить його. Якщо когось дивує, що через воду, оливу і так далі душа повинна отримати ласки, то й нехай пригадає собі і знання, розум доходить до духовного пізнання через око, вухо і так далі, тобто через органи чуття. Чи й через спадковість не передаються людині різні духовні нахили. Адже приказка говорить, що яблуко від яблуні недалеко падає. Чому ж не може людина досягти просвітлення душі за допомогою чуттєвих засобів? Знаки святих тайн можна порівняти з людськістю Ісуса Христа, а уділювані ласки з Божеством Христа, що приховується в Його людськості. Слово «тайна» означає щось таємне, скрите, таємниче, бо в перші століття християнства старанно приховувалися святі речі від іновірців. Ісус Христос запровадив під час уділення святих тайн певні знаки, котрі мають визначену суть, щоб вони унаочнювали уділювані ласки і полегшували людині їх пізнання та запевняли її в їх отриманні.
Вода, котра вичищає бруд і гасить вогонь, яскраво унаочнює під час хрещення очищення нашої душі і гасить небезпечний для нас пекельний вогонь. Під час миропомазання використовується олива, котра унаочнює просвітлення і зміцнення нашої душі через Святого Духа. Олія живить і зміцнює наше тіло. Отже, через знаки, які сприймаємо органами чуття, людина легко пізнає відповідне дійство святої тайни. Сам Ісус Христос майже завжди користувався під час уділення ласк і доброчинностей деякими особливими знаками, хоча абсолютно вистачало однієї його думки чи слова. Прокажених уздоровляв, лише торкнувшись до них, Матея 8:3. Двох сліпим зробив зрячими, доторкнувшись до їхніх очей, Матея 9:29. На апостолів після святого Воскресіння дмухнув, промовивши: «Прийміть Духа Святого», Івана 20:22. Ще в Старому Завіті обдаровував Бог людей милосердям за допомогою різних знаків. Доказом цього є палиця Мойсея, мідний вуж, оздоровлення прокаженого Неємана через купання в Йордані і так далі. Запровадження видимих знаків у святих тайнах Ісус Христос намагався також упокорити людину. Людина, котра насмілилася колись рівнятися з Богом, утратила право на спасіння, віднайти його може тільки у важкій праці, тобто вона стає залежною від наймізерніших речей, бездушної матерії. Заради чуттєвих речей віддали люди своє спасіння, отже необхідно тепер, щоб через чуттєві речі знову піднялися до надчуттєвості, святий Григорій Великий. Саме тому Бог вимагає від нас ушанування мощів і образів. Крім того, такі чуттєві знаки є для людини просто необхідними. Якщо б ми були чистими духами, то не потребували би жодних фізичних, тілесних знаків для отримання духовних дарів. Вони є необхідністю для нас тому, що ми складаємося з душі і тіла, святий Іван Золотоустий. Саме тому, що душа і тіло спільно скоїли гріх, вони повинні також спільно від гріха очиститися. Якщо би ми здобували милості не за допомогою зовнішніх знаків, а внутрішнім бажанням, то ми б ніколи не були переконані в тому, досягли ласки чи ні, а так ми впевнені, що справді прийняли святу тайну.
Окрім знаків, встановлених Христом, церква запровадила ще деякі обряди та церемонії, щоб тим самим ще краще унаочнити уділення ласки і посилити побожність обдаровуючого і приймаючого. Різні глибоко продумані обряди є наче дзеркалом, в якому бачимо, що відбувається в даний момент душі. Уділювані Богом за посередництвом святих тайн, доброчинності набагато краще сприймаються та усвідомлюються вірними саме через обряди. Обряди посилюють побожність обдаровуючого і приймаючого. Обряди, наче одяг святої тайни. Коли земний правитель виступає у всій своїй величі в оточенні державних мужів, то ми відчуваємо до нього більшу повагу й шану, ніж коли зустрічаємося з ним приватно. Це стосується святих тайн. Отже, завжди святі тайни при уділенні одягаємо і прикрашаємо. Також обряди є своєрідною деякою підготовкою до прийняття власне святої тайни. Вони готують ріллю нашого серця, щоб добре насіння святої тайни принесло рясні плоди. Обряди, встановлені церквою, у разі необхідності можна опустити. Церковна книга з записаними в ній обрядами, котрою користується під час уділення святих тайн, називається требником. Ісус Христос установив 7 святих тайн, а саме хрещення, миропомазання, Євхаристію, покаяння, єлеопомазання, священство і подружжя. Наука про 7 святих тайн така ж давня, як сама церква. Навіть усі секти, котрі виникли в перші століття і відлучилися від церкви, визнавали ці 7 святих тайн, визнавали їх також різні поділи в церкві, що повідділилися від церкви. Тому й полягала причина різкої відповіді єпископові Єремії з Царгороду протестантам. У Святому Письмі відсутня чітка згадка про встановлення 7 святих тайн, а також не сказано, більше чи менше встановив їх Ісус Христос. У цьому питанні вирішальний голос має передання. Зауважмо, що якраз ті 7 святих тайн повністю відповідають потребам нашого духу, які схожі на потреби тіла. Життя нашої душі починається з хрещення, зміцнюється через миропомазання, доповнюється через Євхаристію. Коли втрачаємо життя Душі відновлюємо його завдяки покаянню або єлеопомазанню. Священство і подружжя передає це життя душі з покоління в покоління. Завдяки сімом тайнам отримуємо ласку Божу якраз у такі моменти нашого життя, коли найбільше їх потребуємо. Отже, отримуємо ласку відразу після народження, у пору зрілості, коли потребуємо поживи для душі, коли втратимо приязнь Бога у хвилини смерті і при виборі нового стану. Як серед моря є острови і пристані, де моряки можуть відпочити після важкої праці, так і в мандрівці цього життя маємо святі тайни, за допомогою яких можемо час від часу підкріпитися та зміцнитися. Святий Іван Золотоустий. Три святі тайни можемо прийняти лише раз у житті, а саме хрещення, миропомазання і священство, тому що вони викарбовують на душі незнищимий знак. Той незнищимий знак полягає в особливому освідченні і єднанні з Богом. Хто має цей знак, стає членом Божої родини особливий спосіб. Завдяки хрещенню людина стає братом Христа, через миропомазання воїном Христа, через священство заступником Христа. Завдяки хрещенню людина особливим способом з'єднується з Богом Творцем, як дитя Бога, через миропомазання з Богом Духом Святим, як воїн, озброєний дарами Святого Духа, через священство з Богом Сином, як заступник Христа. Ті ознаки лишаються в душі, навіть якщо людина скоїть смертний гріх. Його неможливо стерти з душі. Це схоже на спорідненість по крові. Син завжди залишиться сином, навіть якщо б став ворогом свого батька. Отже, ці три святі тайни ніколи не приймаються вдруге, навіть у випадку, якщо би хтось зрікся своєї віри, а відтак знову навернувся до католицької церкви. Ці три святі тайни лишаються викарбованими в душі і в майбутньому житті. Для спасенних вони будуть вічною ознакою слави і шани, для засуджених стануть вічним соромом. Задля тих знаків будуть вибрані на небі вічно прославлювані іншими блаженними, а засуджені будуть вічно висміювані й катовані дияволом. Дві святі тайни, а саме хрещення і покаяння, дають освячуючу ласку тим, хто її не має. Інші п'ять примножують освячуючу ласку тим, котрі вже мають її, і це є головною метою святих тайн. Святі тайни – це ліки євангельського самарянина для підтримки і збереження здоров'я нашої душі. Святий Іван Златоустий. Хрещення і покаяння називаємо тайнами мертвих.
для духовно мертвих, бо вони встановлені для людей, котрі через первородний гріх або через особистий скоєний смертний гріх є мертвими в душі. Інші святі тайни називаємо тайнами живих, для духовно живих, бо вони встановлені для тих, котрі знаходяться у стані ласки, отже є живими в душі. Хрещення і покаяння виганяють із душі темряву смерті, вносять у серце світло віри і надії, а також тепло Божої любові. Інші святі тайни пізніше збільшують це світло ласки. Буває також, що й хрещення, і покаяння примножують освячуючу ласку. Коли, наприклад, хтось щиро прагне виправитися і жалкує за сподіяне, то може осягнути Святого Духа, а отже й освячуючу ласку ще перед хрещенням або сповіддю, або коли хтось сповідається, а не має на совісті жодного тяжкого гріха. Опріч того, кожна тайна має ще свою окрему мету і тому обдаровує ще особливішою ласкою. Хрещення обдаровує нас милістю жити за законами Євангелія, миропомазання мужньо визнавати віру, святе причастя, зростати в духовному житті, покаяння оберігає від скоєння гріха, єлеопомазання приносить здоров'я тілу, священство і подружжя обдаровують ласками, котрі потрібні цим станам. Такий великий спасенний вплив мають на нашу душу святі тайни. Однак люди так мало цінують їх, чого тільки не робимо, щоб лише підтримати або відновити здоров'я тіла. Вживаємо дорогі ліки, відпочиваємо, лікуємося в санаторіях і так далі. Життя душі набагато важливіше для людини, ніж здоров'я тіла, однак люди не користуються ніякими засобами, щоби підтримати його, є легковажними й байдужими, не розуміють, що відповідатимуть за це у майбутньому. Щоб дійсно досягти ласки, доросла людина повинна належним чином підготуватися до прийняття святих тайн, до хрещення і сповіді, через щиру і рішучу зміну способу мислення і поведінки, а до прийняття інших святих тайн через очищення від усякого смертного гріха. Доросла людина, приймаючи святу тайну хрещення або покаяння без щирої зміни способу мислення, або також іншу святу тайну в тайні тяжкого гріха, скоює ще страшніший гріх – святотатство, і не здобуде милостей Святого Духа, доки не усуне перешкоди, котрі загороджують милості дорогу.
У перші роки християнства церква вимагала двохрічної підготовки до хрещення, щоб іновірець, котрий навертається, мав час змінити спосіб життя і повністю виправитися. Святий Павло також закликає у своїх проповідях спочатку переглянути і змінити спосіб мислення, а вже потім прийняти хрещення. Діяння апостолів 2:38, 3:19. Церква не вимагає, щоб кожний висповідався перед прийняттям будь-якої тайни живих. Легковажно чинять ті, котрі сповідаються лише за звичаєм і зовсім не думають про щиру зміну способу життя. Святі тайни служать для спасіння тим, котрі як слід користують і тають із них, і є згубою для тих, котрі зловживають ними. Святий Августин. Хто приносить із собою до цілющого джерела отруйний посуд, котрим зачерпує і п'є, той ризикує втратити життя. Те саме стосується і прийняття святих тайн. Винятком є лише хрещення дітей. Недостойно прийняті святі тайни не обов'язково приймати вдруге після досконалої зміни способу життя. Вони відновлюють тоді свою вагомість самі по собі. Виняток становить Пресвята Євхаристія. Ця тайна, прийнята в стані тяжкого гріха, не обдаровує людину жодною ласкою навіть тоді, коли вона позбудеться вже тяжкого гріха. Чим достойніше приймаємо святі тайни, тим більше отримуємо ласки із святими речами треба обходитися свято. Перед тим, як приймаємо святі тайни, церква ставить необхідну умову. Повинні бути спроможними і мати намір прийняти святі тайни. Прийняття поживи душі святих тайн можливе лише тоді, коли приймаючий має певні дані до їх прийняття. Неохрещений, наприклад, не може прийняти іншої святої тайни, окрім хрещення. Людина, у котрої хворий шлунок, не приймає і жодної їжі, не може прийняти Пресвятої Євхаристії. Дитина не може прийняти тайни покаяння, здоровий не може отримати єлеопомазання, жінка не може отримати священства. Якщо уділимо комусь святу тайну проти його волі, то приймаючий не стає учасником ласк цієї святої тайни. Церква ніколи не схвалювала світських володарів, котрі примушували підданих прийняти хрещення. Церква завжди діє через напучування й настанови. Правда, деколи непритомні, вмираючи, отримують єлеопомазання, але церква припускає в цьому випадку, що вмираючий бажав би прийняти святу тайну, якби знав, в якому стані опиниться. Те саме припускається при хрещенні малих дітей. Навіть якщо був недостойний той, хто уділяє святу тайну, однак приймаючи отримує через тайну ласки Святого Духа.
Сила святої тайни полягає у заслугах Ісуса Христа, а не в особі того, хто уділяє святі тайни. Людина не може уділяти Божих речей. Святі тайни є вже самі по собі святими, а не стають святими тому, що їх уділяє побожна особа, святий Августин. Недостойна поведінка священника не послаблює ласки святих тайн, Іван Золотоустий. Бог діє через недостойних, будівничий святих тайн лише знаряддям Ісуса Христа. 1 Коринтян 4.1. Добре насіння дає плоди незалежно від того, чистими чи брудними руками сіяч сіяв його. Святий Августин. Це ж стосується і уділювання святих тайн. Якщо б святі тайни мали силу тільки тоді, коли б уділив добрий священник, то ми б були змушені приймати їх постійно, бо ніколи не були впевнені в тому, що той, хто їх уділив, був достойний цього. У такому випадку ми не могли би бути впевненими у своєму спасінні. Від будівничого святих тайн церква вимагає наступного. Він повинен одночасно і без суттєвих змін вжити належного знаку, який діє на органи зору і слуху, а також повинен мати намір робити те, що робить церква. Отже, той, хто використав би під час хрещення замість води вино, суттєво змінив би знак, який діє на орган зору. У такому випадку хрещення не було би дійсним. Разом з тим, уживання для хрещення теплої або неосвяченої води не є суттєвою зміною, таке хрещення не втрачає своєї сили. Якщо б хтось, хрестячи дитину, змінив словесну форму обряду, сказав, наприклад, «Хрещу тебе в ім'я Ісуса Христа», то тим самим він суттєво змінив би знак, який діє на слух. Таке хрещення теж не було би дійсним. Але якщо б хтось, хто не знає добре мови, не так вимовив би якесь слово, він не змінив би суттєво словесної форми обряду. Таке хрещення вважається дійсним. Амінь. Якщо надалі, дорогі мої, бажаєте слухати потім, підпишіться на канал, залиште коментар, чи цікаво це для вас слухати, і поставте лайк чи дизлайк, так виявите свою любов до цієї моєї праці. Слава Ісусу Христу!